Всім привіт, друзі! Сьогодні мій синок зніме фінал. Е, <clears throat> як, я, як він приїхав до мене з університету. Він вже сьогодні їде обратно. Ладно, приятного все одно перегляду. Гарного перегляду. Так, мам, давай, бо мені вже потрібно збиратися, давай вже вставай. Ага, добре, давай. Що тобі щось приготувати? Може, піцу? Чи що ще? Ну, ну давай, знаєш що, ну давай, ну, дай мені якийсь суп, ну, щось мені давай, в общем. Я тобі зараз пакет дам. Блін, пакета немає, я ящик на ящику повезу. Все, давай, на. Добре, добре. <clears throat> Тобі кавунчик ложити? Да, да, ложити. Так. Все, готуй там їсти. Так, я йому ще положу вот. Трошки супчику, трошки цього, трошки фруктового салату, трошки шаурми. Ну, ще трошки запити. Все, все. Ну, все, можна складати, і вже він поїде. Навірно, може і не поїде ще. Потім трошки, трішки, ще може побуде трошки вдома. Мам, мені через три хвилини вже їхати, так що... Ой, через вісім хвилин вже їхати, так що... Давай. Да-да-да, я тобі вже якраз все склала. Все склала? Угу, спасибо. Положу поки на балкон. Сніг щось цього року не випав. Цікаво якось. Чому? <sighs> Ладно. <clears throat> Ой, ти ще фрукти забув. Ага, хорошо. Боже, такий вже самостійний місто. Боже, як так время пролетіло. Ну все, мам, хватить. Ну що хватить, що хватить? Вот то хватить. Так, що тут у нас є? Може, за комп'ютером, може вже, може хтось не поїде сьогодні, може поїде другий раз. Я поїду, я поїду, я не поїду, я поїду, я поїду, я поїду, я поїду, я поїду. Ех, багато хто поїде, так що... Да. О, хороша погода, кстати. Мам, можна піти на двір? Ну давай. До вечора погуляй. Яке до вечора? А, блін, я забула, ти ж сьогодні їдеш. Ну ладно, давай тоді. Пока. Пока, мам. Хоча зараз і правда вже вечоріє щось. Треба буде трошки менше погратись.
Здорово, пацани.
Здоров.
Здоров. Що ти там? Сьогодні їдеш?
Да-да, сюди їдеш?
Ну да, їду якби, а що? А ви що, не їдете? Я їду.
Я теж.
Понятно. Мені через <clears throat> сім хвилин вже можна буде їхати. О, мені через сто. Ну, коротше, мені через дві години. Ну, через півтора мені години. А мені?
А мені можна через пів години теж.
М, Мені через дев'ять хвилин. Ну, вже, вже чотири хвилини. Ой, п'ять лишилось. Ну ладно, ми просто хотіли, щоб ти, може, з нами погрався трошки. Ну, тоді йди, готуйся. Да ні, я можу трошки погуляти, моя мама там вже все зробить.
Ну добре. Всі що будемо робити?
Ну, поїхали на моїй новій тачці, я собі недавно тачку нову купив.
О, поїхали!
Ну, поїхали. Як вам там?
Уютненько.
Нормальна тачка, де взяв? Та вон неподалеку від нашого дому працює. Там взяв. А, ну понятно тобі. Хорошо їде, тільки ти прав, права маєш? Ну, маю права, якби трошки маю. Не так, не так вже, щоб сильно я вмію їздити на неї. Ну, щоб не врізатися по, по свободній, де нема машин, я можу їхати вже. Так що я ще не дуже права, можна сказати, получив. Мені вже сказала мама, щоб акуратно я їхав, бо все там таке. Мені лишилось чотири хвилини. Ну ладно, давай я зараз піду додому. Ще трошки з вами покатаюсь.
Кстати, хороша машина, може, продасиш мені її?
М, Ні, ну можу продати, але давай тільки коли приїдемо в університет, там я тобі її продам.
Ну, добре. Побачимо, чи ти мені прода- продаси.
Ну да, я, я, я потім сюди приїду на таксі, мене і я нову собі куплю.
Молодець. Ну ладно, я вже виходжу.
Я тоже. Ну ладно, давай, тобі вже лишилось три хвилини, давай я. Вже мій дружок пішов теж додому, так що давай і я піду. Все, давай, пока. Ну, пока.
Блін, а мені треба готувати до, до університету. А пацанам на... М, Пацанам вже знаю. Мені ще три хвилини залишилось. Тоді ще трошки підготую. Там вже буду їхати. Так хорошо, що я забрав мамину машину. Вони не повірили, що це моя прям моя повірив. Якби. Так, ладно, піду зараз подивлюсь, що тут. Що тут?
Так. Ой, що тут ще йому треба?
Мам, що ти робиш?
А, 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 синок, налякав мене. Ну, квіти зараз буду поливати і зараз. Що таке? Кстати, ящик вже забирай.
Ага, хорошо, ящик зараз вже, вже можна виносити?
Да, да, вже винось.
Ой. Так, добре. Я винесу і поставлю до себе в машину. Мам, там ще щось?
Да, піднімайся. Так. Я тобі ще маю дати. Е, я, я ж забула, я тобі ще маю дати з собою піцу
І лимонад.
Бо я знаю, що ти любиш.
Ну ладно, давай.
Ой.
Так, добре. Так, пішли. Все, мені через одну хвилину їхати, так що треба бігом все загрузити. І все. Вже бути свободним їхати.
Синок, тобі через одну хвилину їхати.
Я знаю, мама, не треба мені. Не треба мені нагадувати нічого. Я все знаю. Так, ну давай я десь зараз вже буду виїжджати. Все, мам, тоді давай. Пока.
Пока, синок, я за тобою буду сумувати. І да.
Ну що, коли ти там приїдеш? Через два тижні. Два тижні не буде серій, друзі. Два тижні не буде серій про як я приїхав до мами з університету.
Я тебе люблю і буду пам'ятати.
Ну, не буду пам'ятати. Ну, боже, на що я це сказала? В общем, пока. Ну все, тоді пока. Пока, бо щось яке пам'ятати, щось я майже вже не можу поняти. Да. Ой, боже, мені через секунду. Боже, я вже давно мав виїхати. Кстати, друзі, якщо що, це, що мама моя сказала, то я постараюсь вирізати. Що, всім пока!